Воно мені все мерещиться, воно мені, ну, ну якась наче легкость, наче якась лучик, що я побачила, як погиб мій син. Ви розумієте, я от, от наче <laughs> це важко. Ну от, ну от я правду наче побачила. Як і характер мого сина, от такого стойкого, незламного. І він сказав: мама, я в плен ніколи не здамся. Ніколи. Я говорю, з собою, якщо п'ятерих заберу. По його характеру, по його це всьому, я впізнала свого сина.
Снимай его. Слава Україні!
Він електромонтажник по спеціальності. Він працював у Києві. Тільки почалась війна, він перший побіг в військкомат. Там не, не прийняли ще, поки не набирали, не, він відмовили. Він переживав, він тут стояли, отут стояли на, на розвілки, як тероборона, самостійно. Бутилки поналивали та й смісі, коротше говоря, готувалися танки зустрічати. А потім він пішов. Він каже: мама, я вже був в воєнкоматі, і в мене рано утром я вже ухожу служити. У нього була цель, був настільки патріотично настроєний, так мотивований такий був. Я говорю: Сашенька, ну звідки в тебе це? Він взагалі мене беріг. Мамочка, ти тільки сохрани свою жизнь. Він, він нічого не... Я навіть не знала, що він там. Він дзвонив утром і вечором і, і не казав мені. Він каже: я тут, мама, тут. Я не знала. І сьомого вечора на, Рож... на Рождество появляється у моєму телефоні, я знову на зв'язку, перезвоніть мені. А це їхні Толя, ну, старший там. Я набираю вечір, вже зовсім спать лягла. І він, ну я не знаю, як вам сказати, а як о, Саша погиб? <laughs> Мене що? Він каже, так, Саші немає. Я говорю, де ж Саша? Остався на полі бою.
тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року мій підрозділ у складі близько п'ятнадцяти осіб був відправлений на завдання. Це було біля населеного пункту Соледар. Одразу зав'язався доволі важкий стрілецький бій. Ми отримали безпосередній контакт з нашим ворогом. І, на жаль, на жаль, з перших же ж хвилин отримали певні втрати пораненими. І, на жаль, втратили зв'язок з групою, в якій, власне, знаходився Олександр Мацієвський. Градус, так сказати, трохи спав на тій території, не дивлячись на те, що ми її вже втратили і не повернули ще й досі. Пішов обмін, власне кажучи, загиблими.
Приїжджаю я в морг, потім вона під'їжджає, вони вивозять сина.
Ну, оце таке. У нього ще, ну, це все розрізано, це все було зашито.
Ну, все, всі кулі, да, ви бачили тіло.
І потім, да, і потім нога в нього ще була зашита.
Ви до цього не, не знали обставин загибелі його?
Е, Сказали, що розстріляли.
М, Сказали вам хлопці, да?
Що хлопці, хлопці розказали, що Сашу розстріляли.
Угу.
Всі люди, і я особисто, хто служив з ними, впізнають без сумнівів його голос, його міміку, специфічне характерне поранення брови, елементи одягу, цей шеврон, навіть місцевість і погода цілком і повністю відповідає тій ситуації, в якій були ми. Але, почувши його останні слова, стало ясно, що для Олександра, знаючи його, знаючи його як принципову людину, як патріота, стало очевидно, що в принципі інакше і не могло бути.
Я, мені в той час і жити не хотілося. Я, я вже шукала тут де собі місто. Ну, так як мене син просив: мамочка, ти тільки живі. Значить, він знав, для чого я повинна жити. Значить, у мене ще є внук. І, і Сашу треба довести. Тут буде красивий пам'ятник. Він життя віддав. Він був самий сміливий.